Hello!
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні знімаю відео зі своєю сестрою, а це означає, що сьогодні ми будемо говорити про освіту. На дворі весна, прекрасний період цвітіння, а також подання заявок на вступ до вищих навчальних закладів, професійних закладів освіти, і це те, що ми збираємося робити.
Тож сьогодні ми з вами підемо на день відкритих дверей. А ця школа називається Hogeschool в Утрехті, і це щось типу як університет. Ця школа називається HBO.
Так, це не університет по нідерландським міркам, але з українською освітою це прирівнюється до нашої бакалавратури <laughs> в університетах. А ми йдемо дізнаватися про international business та creative business, тому що там можна навчатися англійською мовою.
Бізнес.
Минулого разу вам сподобався такий формат відео, тож ми вирішили зробити подібний. Покажемо вам школу зсередини. Залишайтеся з нами до кінця. Приємним бонусом одразу стало те, що з центрального вокзалу в Утрехті волонтери організували трансфер. Безкоштовним автобусом нас довезли прямісінько до студентського містечка. У звичайний день туди можна дістатися 21-м трамваєм або 28-м автобусом. В середньому за 20 хвилин. Будівля цієї школи складається з багатьох корпусів, і ми зараз в одному з них. 4 поверхи, стильний дизайн, приємні кольори, кафетерій одразу при вході. Знають же, чим привабити студентів. Поки чекаємо на презентацію, гуляємо корпусом. Завдяки великим вікнам, скляним дверям та даху тут багато природного світла, а конструкція сходів нагадує кадри з Хогвартс. Лайк! На кожному поверсі вдосталь місця для відпочинку. На стінах висять афіші заходів, є куточки, в яких можна поділитися своїм креативом. Попити кави, відсканувати папери у вільному доступі чи скористатися стаціонарними комп'ютерами. Тут ми знайшли аудиторію для студентів журфаку. Ви тільки подивіться на ці конструкції. Софіти, рекордери. Ех, відчуваю ностальгію і захват. Також ми помітили, що тут купа місця для сидіння саме на сходах. Прогресивно та зручно. З вікон цієї школи можна побачити студентське житло. Викладачі жартома називають його в'язницею. До речі, зараз триває будівництво ще однієї такої в'язниці. На території Science Park є осередки для розваг та навчання, а також паркомісця для велосипедів. Навпроти школи розміщена автобусна і трамвайна зупинки, що теж неабияк полегшує життя. А тепер до освіти. Нам з Русланою міжнародний бізнес здався зрозумілішим за креативний, тому поговоримо про нього.
Мені дуже подобається це місце.
My name is David. I am a third year international business student. I'm from Romania and I'm also an employee of the HU. And today I'm going to be giving you a presentation about international business. What can you do with this degree? You can become a product manager. You can become a marketing executive, online marketing specialist, sales coordinator, export manager, These are just a few. The first half, semester one, is extremely focused on sustainability in the fashion industry. I assume all of us here know and love Zara, H&M, Primark, Boss. We study these cases and we analyze their supply chain, how they produce their clothes. And trust me, I had Zara. Zara is like one of the most unsustainable companies I've seen. So it's really interesting to see how our clothes are being made. First year, you are staying here. Second year, your first internship. Third year, get your passports ready because you're going abroad. And last year, you have your last internship where you can really develop yourself as a professional.
Одразу після презентації ми побували на практичному занятті, але з міркувань приватності інших студентів ми його не знімали. Тож просто ділимось враженнями.
Давай розкажемо, що відбувалося на цьому практичному занятті.
Нам потрібно було розробити програму, тобто її покращити, потрібно було зробити стратегічний план.
Слова взагалі, типу, не зрозуміло, як це, <laughs> що воно значить, а що потрібно було це все розробляти.
У нас спочатку були питання, ми відповідали на ці запитання, прописували все на листочку, а потім нам вчитель такий говорить: а зараз ви будете це все презентувати.
А потім <laughs> презентувати.
І тут я присіла. <laughs> Я не знаю чому, але мені так страшно стало. Можливо, я щось неправильно скажу, мене...
Серце було тут, а потім таке тут, а потім тут, кудись в п'яте.
Да. Але це було все класно, це було все класно, атмосферно.
Ти вийшла з цього уроку, як ти себе почувала?
Почувалась трішки сумно через те, що...
Не могла сказати так, як воно звучить все в голові класно, та?
Так, у мене, знаєте, я сиджу на уроці, я така думаю, о, зараз скажу. Потім я така,
А, я ж не знаю як.
а я ж не знаю як, типу, ладно. Така, Настя, <laughs> Настя.
Мені дуже сподобалася ця школа. Ми, звичайно, не бачили всього, але <laughs> те, що ми встигли подивитися, це було прям топ. Це міжнародна школа, тут вчителі, викладачі і всі студенти з усього світу поприїжджали, з Кореї, з Румунії, з інших країн, з Африки, наприклад. І в них різні акценти. Звичайно, можна сказати, що це мінус, тому що їх складно зрозуміти, але, скоріше за все, я підозрюю, це тільки перший місяць. І далі ти навчишся розрізняти і розуміти все, що вони говорять.
Звичайно.
Тому цей мінус ми перевертаємо на плюс. І ще один плюс – ці люди приїхали з усього світу в нову країну, тож вони теж проходили період адаптації і прекрасно розуміють ситуацію твою і почуття мігранта. <laughs> Чому ти обрала саме міжнародний бізнес?
Мені дуже цікаво дізнатися про закулісся великих брендів, як це все робиться, як це розробляється.
Угу.
Ну, якщо бути чесною, то мене підкупило тут те, що ми будемо проходити практику за кордоном. Тому це просто вау.
Ти в Нідерланди потрапила, коли тобі було 16 років. Це було 2 роки тому.
Так.
Ти закінчувала на той момент українську школу онлайн і ще ходила в нідерландську школу. Коли тобі виповнилося 18 років, то ти пішла з нідерландської школи, хоча тобі рекомендували вчитися там хоча б ще рік.
Рік, да.
Так, чому ти зробила це?
Я не хотіла поглиблено вчити нідерландську мову, тому що я не знаю, чи буду я тут залишатися чи ні, і ніхто цього не знає. Тому за цього я почала вчити англійську мову, і плюс англійська мова, вона дуже популярна, її знають всі практично. Через це я хочу вчитися тільки в англомовному університеті, але ще 3 місяці тому я не знала взагалі, ким я хочу бути.
В підлітковому віці це дуже складно зрозуміти, яке майбутнє тебе чекає, і зробити вибір прямо тут і прямо зараз. Що ти можеш порекомендувати тим, хто так само вагається і не обрав ще свою професію, свій майбутній шлях і не знає, який крок зробити першим?
Спочатку ви проходите тест профорієнтацію, далі ви вибираєте, якою мовою ви хочете навчатися. Третє – це ви обираєте місце, де ви хочете навчатися, або щоб недалеко було це відомо, або, можливо, ви маєте якесь конкретне місце вашої мрії, де ви хочете навчатися.
Щоб недалеко їздити. Завітати на день відкритих дверей.
Звичайно, це вирішальне, так. І далі ви вже говорите з викладачами, ви вже питаєте в них, і вони вам, звичайно, допоможуть, порекомендують, як краще.
То нам дуже з тобою сподобалося і ця школа, і International Business, але чи збираєшся ти вступати цього року, скажи? <laughs>
На жаль, я не зможу вступити цього року через мій рівень англійської мови. Мені трішечки не вистачає все ж таки трішки вищого рівня. Трішки за цього засмутилася, бо це знову ще один рік, а потім тільки вступати. Але насправді тепер я знаю свою мету, тепер я знаю, що мені конкретно треба. І тепер в мене така, знаєте, з'явилась мотивація, що мені потрібно це робити, робити, робити. Ось тому я буду брати інтенсивні курси англійської мови, щоб потім в кінці здати тест.
Я бачу твою мотивацію, і чесно, я тобі бажаю в цьому успіху, і дивлячись, як в тебе горять очі зараз, я думаю, що в тебе все вийде, і ця мотивація, дуже сподіваюся, не згасне <laughs> через 2 дня <laughs> після цього відео.
Дякую. <laughs> Я теж ні, не згасну.
Ну, тепер у нас є відео підтвердження, що вона сказала, буде цілий рік інтенсивно займатися англійською, <laughs> щоб вступити, тому в нас є пруфи.
Ні, буду.
А що вам потрібно для вступу цього року на International Business в Hogeschool в Утрехті? Вам потрібно принести свій сертифікат зі школи, атестат перекладений англійською та завірений апостилем, а також сертифікат з підтвердженням рівня вашої англійської мови.
Пустили.
Рівень має бути B2, і це може бути або IELTS, або TOEFL, або English Cambridge тест.
Потрібно подати заявки на вступ до університету до 1 Травня. Тому це потрібно робити вже зараз.
Ну і, звичайно, готуйтеся викласти 10 тисяч євро за 4 роки.
4 роки. І це все? <laughs> Обнімашки!
Дуже дякуємо за те, що ви подивилися це відео до кінця. Сподіваємося, воно було для вас корисним.
Ставте лайки, колокольчики, <laughs> пишіть ваші коментарі, subscribe.
І побачимось, як завжди, у наступному відео.